А тут хлопці збирають. Що ви збираєте? Балки. Балки? Да. От хлопці, до речі, приїхали в нашу команду з Сум. Два крутезних зварювальники. Показують свою роботу і дуже гідно. Будемо працювати, розвиватись разом. Це балки чи колони?
Балки.
Балки. І от такі балки хлопці збирають. Там хлопці теж збирають балки, тут у нас плазма ріже метал. Ось. Там порізка у нас теж металу. Ленту крутили. Тут хлопаки щось переробляють. Ваня, а що ти відбиваєш? Що случилось?
Трошки
Пройоб.